Про Майдан у Коломиї презентували три книги, присвячені подіям Революції Гідності. Автори одного із видань – Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Юрій Винничук та Іван Ципердюк. За словами останнього, кожне есе – це реакція письменника на ту чи іншу трагічну, радісну чи сумну подію, яку пережив український Майдан.
Євромайдан – хроніка відчуттів – це перша українська антологія про події Революції Гідності, розповідає один із авторів книги, письменник Іван Ципердюк. Крім його творів, видання складається з есеїв Тараса Прохаська, Юрія Андруховича, Сергія Жадана та Юрія Винничука.
Це просто хроніка, вона вся датована. Ззаду є всі дати, коли були основні події під час Євромайдану. І дуже легко просто дивитися, бо під кожною колонкою є число, місяць, і звіряти, і розуміти, що ж відбувалося, що автори відчували в той момент, і ми всі разом з ними.
По суті, кожне есе, веде далі автор, це реакція письменника на ту чи іншу подію. Тут можна простежити розвиток, затишшя і піднесення протестів аж до повалення режиму Януковича, зазначив він.
Людина, котра, як і всі ми, відійде врешті-решт від цих подій, розгорнувши ці сторінки, зможе знов поринути в атмосферу тих відчуттів, всього того драматизму і трагізму, і радості, які були на Євромайдані.
Цікавою є і обкладинка авторства Оксани Галушки. На фото дівчина із зав'язаними очима зашиває український прапор червоною ниткою, що символізує цілісність України і незламність духу українців. Загалом у музеї Гуцульщини та Покуття презентували три книги про Майдан.
Писалися всі вони якось самовільно, невимушено і не спеціально.
Упорядник книг письменник Василь Карп'юк каже, ідея зібрати усі тексти виникла у нього ще в грудні минулого року, коли читав та бачив їх у пресі.
Друга книжка – це Євромайданна лірична хроніка. В ньому зібрано вірші, писані так само в час Майдану. Автори їх писали, багато з них відомі українські поети, публікували в інтернеті. Ну і так само вирішили зібрати їх і знову ж таки об'єднати в книжці.
Третя книжка «Євромайдан. Хроніка у новелах» є підсумком літературного конкурсу київського журналу «Країна». З більше аніж сотні текстів журі, до якого входив і Василь Карп'юк, вибрало 30, що увійшли до видання.
Тут буваємо часто, інші заходи проводимо, гарне місто, гарні люди. Власне, література є для того, щоб її читали. Щоб її прочитали, треба її показати людям, розказати, що вона є. Ну і цей захід на це спрямований.